Радіо Магнолія.
Вітаю! Давайте поговоримо з вами про публічні арешти.
Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт Мосійчука, народного депутата України від Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Голосуємо.
Блискавично, менше ніж за 2 хвилини Верховна Рада дала свою згоду на арешт та притягнення до кримінальної відповідальності депутата Ігоря Мосійчука. А чого ж зволікати? Адже, судячи з відео, депутат-радикал взяв хабар. Депутати діяли з таким азартом, що знехтували і процедурою, і регламентом. Пояснили ж тим, що нікого в тюрму вони не садили, а лише дозволили почати негайне слідство у справі. Мосійчук фактично ще навіть не був підозрюваним, але миттєво став ганебним злочинцем в очах української громадськості. Публічні затримання як метод боротьби з ймовірними хабарниками взяли на озброєння не тільки у Верховній Раді. Пропоную згадати кілька таких випадків. Вересень 2015-го. Служба безпеки України. Хабар. Затримали полковника відомства знову в присутності колег та преси.
Человек ставил на счетчик своих подчиненных, и он настолько обнаглел, что он эти деньги взял с собой.
Квітень 2015-го. Донецька прокуратура. Знову хабар. Затримали прокурора Краматорська.
Вас затримано за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Березень 2015-го. Державна служба з надзвичайних ситуацій. Не дивуйтесь, хабар. Затримали екс-керівника відомства і його заступника.
Вы задерживаетесь в порядке статьи 208 УПК Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств в особо крупных размерах.
Як триває? Чи який результат слідств у цих справах, нікому не цікаво. Всі і так пересвідчились, ці люди злодії, крадії, їх привселюдно затримали. А от чи є у них шанс відмити плями на репутації, якщо слідство доведе, що вони невинні? З одного боку, публічний арешт і пильна увага громадян зв'яже ймовірному корупціонеру руки, не дозволить втекти, уникнути допитів, а потім і відповідальності. З іншого боку, публічні арешти можуть настільки розв'язати руки силовикам, що поодинокі порушення законних процедур переростуть в справжні репресії. Звинувачувати в чому завгодно і затримувати ось так без суду і слідства почнуть, та хоч нас з вами. Мені цікаво, що думаєте ви. Ви за чи проти публічних, але незаконних арештів? Свої коментарі залишайте у моєму блозі на сайті Магнолії ТВ та долучайтесь до обговорення цієї теми в прямому ефірі на радіо Магнолія у четвер, 8 жовтня. Дзвоніть у студію, висловлюйте власні думки.
Радіо Магнолія.